За кого ви вийдете заміж? За кого? За кого треба дивитися сьогодні? За кого ви вийдете заміж? Так. За кого? За того чоловіка, якого ви вже знаєте, король мечей. Мужчина проявляється, мужчина розказує, король мечей у нас показує, що він пользується моментом. Ви його любите. Ви його любите. Я скажу, чоловік даже по долі виходить. По життю. Ну, якийсь треба пройти час. Час буде нелегкий. Може бути якісь или ссоры, може бути нестабільність в стосунках. Ну, ви вийдете за цього короля мечей. Це чоловік, який прийшов до вас по долі. Наче, ото, знаєте, людину, яку вас, е, вам наградили. Хто ви така? Хто ви така? Може бути, хтось із вас був заміжньою. Хтось із вас був заміжньою. Ви вийдете за того чоловіка, якого ви вже знаєте. Мені показують так карти. Буде зустріч, у вас буде зустріч з ним двойка, двойка, два місяці. Скоріше, це два місяці буде зустріч. Я скажу, що може бути даже заміж до Нового года. Заміж осінь. Мені показує заміж осінь. <laughs> Осінь. Хай мій розклад піде во благо. Отак.